Надзвичайний чайний набір, який немов ожив із сторінок народної казки. Наші підписники поділилися. Всім приємного перегляду. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 26 червня, Київ. Друзі, крокую на Дарницький ринок і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, дуже рідкісна чашка. Подивіться, яка форма. Кобальт, сніжинка. Довбишевський фарфоровий завод, 50-ті роки. На жаль, є потертість. По кантику, на ручки тримачу. Ціна 150 гривень. Дві чашки Довбиш, 70-ті роки. Кобальт, калина. Ціна за одиницю 75 гривень. А скільки ціна? Яка? 250. Мрія. Робити пудру, молоти перець. А така кружка?
Ця 100.
100 гривень з кришкою.
Я хочу відкрити. Є? А, щиро дякую.
А якщо ви з базару оптом заберете?
Ага. Іграшка з дитинства, Тетріс. 20 гривень. Але не зрозуміло, чи працює. Скляночки різного розміру, різного об'єму. Пропонують за всі 1, 2, 3, 6, 7, 8, 50 гривень.
Вішалка 50. Дешевше не буде.
Ваза рідкісна.
Я вже скільки брала, полежала вдома та й продаю.
Баранівський фарфоровий завод, перший сорт.
Правда, ще й лаком скрила я.
Ціна 50 гривень. М'які дитячі іграшки. Масляночка. Скільки коштує? 30 гривень. А ваза, підкажіть? 50. Кавові чашки. Скільки такі? 50 гривень.
О, це, мабуть, той чоловік, що ми даємо всі.
А, добрий день.
Доброго дня.
Да, дуже приємно. А такі кавові пари? 30 гривень за пару, Китай, в наявності 6.
Баранівка. Наявності 3. Підкажіть, будь ласка. 15 гривень за одиницю, наявності 3. Піали полонне. Чайна пара. ЛФЗ, ручний розпис. Ціна 600 гривень у новому стані. Березнівський міжколхозний фарфоровий завод 30 гривень. Турочка глиняна 100 гривень.
Тоже непоганий, но, блин, отпала вот эта штучка. Это они так его
Ага. Ага. А скільки він?
тоже 100 гривен.
100 гривень.
Просто приклеить.
Кухлики. Зранку пиво робить диво. Одеса 100 гривень. Будь ласка, Івано-Франківськ. Гарненьке зображення калина. Ціна та ж сама. Хотин. Виріб з глини 100 гривень. Кавовий сервіз, Коростенський фарфоровий завод. На 5 персон, кришечка нерідна. Ціна 1000 гривень. Чашки Сумський фарфоровий завод. 4 одиниці. Ціна за одиницю 40 гривень. А скільки парфуми?
Ну, это 150 там.
150. А такі?
Это 200.
200 гривень. А жіноча прикраса скільки?
150.
150. Перед вами надзвичайний чайний набір, який немов ожив із сторінок народної казки. Розпис у червоно-помаранчевих тонах, щедро прикрашений чорними візерунками та золотом, переносить нас у світ українського декоративного мистецтва. Заварник у формі усміхненого чоловіка. Цукерниця нагадує жіночу постать, мов берегиня домашнього вогнища, а невеличкі горнятка, наче дитячі іграшки. Цей сервіс не просто для чаювання, він для гарного настрою, для розмов з душею та для створення затишку.
Друзі, дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео у першому коментарі залишу посилання. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Хто буде мати бажання придбати, будь ласка, в телеграм-каналі пропозиція буде розміщена.
Давайте лопаточок.
Тарілочка 15 гривень, окуляри 100 гривень. А цукорниця скільки? 40. Городниця.
Все такое. Вон один ангелочек мне понравился.
А що це у вас таке?
А, это очень, между прочим, и тебе надо такое.
А що це?
Это, как тебе сказать, напряжение больше-меньше делает.
Ага. Скільки коштує?
Не надо его здесь.
Ага.
Оно в магазине очень дорогое.
А ведмедик скільки?
А мишка этот 60 гривен.
60. Дуже гарний, симпатичний.
Сапожок 100 гривен.
Так, а сапожок скільки? Чобіток 100 гривень. Друзі, хтось із моїх підписників збирає такі. А скляночка?
Это 50 гривен такая.
50 гривень. Масляночка. Клеймо. Полонне 30-ті роки, якщо я не помиляюсь. Ціна 200 гривень. Друзі, рідкісна чашка. Має ручний розпис, зелене криття, вірніше фарби. Городницький фарфоровий завод. Ціна її 100 гривень.
А кисточки кошачьи. Сами?
Друзі, наші підписники поділилися, що придбали на Дарниці. Ось, будь ласка, Пінокіо. Дуже гарний. Ага, дякую, що поділилися з нами. Друзі, під даним відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Будь ласка, переходьте за посиланням, підписуйтесь на телеграм-канал. Називається «Український порцеляновий посуд». Зможете придбати гарний український посуд. Підсвічник. 100 гривень ціна.
А, ви за це ви маєте в виду?
Так, 50 гривень, дві чашки.
Полтинник. Чіпляйте на здоров'я, не треба того нічого.
Цукорниця.
Що за таке?
Ціна за три одиниці 50 гривень. На Дарницькій барахолці в пропозиції є література. Ціна за одиницю 20 гривень. Одна і щаслива. Ці книжечки по 20, а ці будуть по 30.
Чашка горох довбиш 20 гривень.
Таких 5 штук.
Скільки така? 20 і також 20. А чайник 50, так? Чайник Сумський фарфоровий завод. 50. А ваза скільки? 200 гривень. Кольорове скло. Так. Скляночка 10. Кока-кола. Також 10. А цукерниця скільки? Скільки? 300 гривень, так? 300 гривень, прорізний фарфор. 200. Так. А баранчик скільки? Ціна за одиницю 200 гривень. А така скляночка? 10. Кухлик 50. Салатник. Кам'яний брід. А кружка 20, металева, сучасна. Бідончик СССР 90 гривень. Маска і трубка зараз актуальні. Ціна за комплект 50 гривень. А скільки такий підсвічник? 50 гривень. 50. Іграшка. А годинник? 20 гривень. Друзі, сьогодні прохолодно. Орієнтовно на градуснику в Києві 16-17 градусів. Дуже гарне блюдо. Коростень. Коростень овальне. Продажу образи. Доброго дня. Різноманітний асортимент.
Доброго дня. Скільки коштує?
20 гривень.
20 гривень для перця. Ємність. А чайник такий?
50 гривень.
50 металевий. А цукорничка скільки?
30 гривень.
30 гривень. Картина кожа. 500 гривень. Кавовий сервіз без торга 300. Кавничок Баранівка 100 гривень. 300 гривень. Кавові чашечки 50 гривень. Сучасне виробництво. Масляночка 500, Німеччина. Статуетка 500 гривень. Скляночки 50. Самовар пропозиції. Вживаний. 89 рік виробництва. Ціна 1000 гривень. Запоріжжя. Макітрочка з глини. Ручна робота. Ціна 100 гривень. 200 гривень. Телефонний апарат 300 гривень. Статуетка 200. Є покриття. Коник 100 гривень. Годинничок 300 радянський. Янтар на ремонт 200 гривень. Статуетки 200, янголятко 100. Дуже гарна фруктовниця. Підкажіть, будь ласка, ціну.
150.
150 гривень в новому стані.
Он макітра нова появилась. Чи що воно?
Макітрочка, скільки вона? Скільки коштує?
Скільки ціна? Яка ціна?
120.
120 гривень. А супничка?
Прошу 250.
250.
За 200 продала.
А для сипучих?
А ти по 100.
Герметичне закриття 100 гривень. Молочники підкажіть, будь ласка.
Так, по 50.
По 50. А чайник?
Чайник 150.
150. Доливний Тернопільський фарфоровий завод. Стан гарний. І цукорничка, будь ласка, скільки?
75.
75, Баранівка. 70-ті роки виріб. А оселедниця скільки?
35.
35, також Баранівка 70-ті.
А ці по 30.
Піалочки по 30.
А ці по 100.
Салатники 100 гривень. Кришталь.
А то по 35.
Для десертів морозива по 35 за одиницю.
А то 30.
30 гривень. Так. А такі розеточки
То по 35 пара.
35 пара. І блюдечко. Скільки воно?
5 гривень.
5 гривень. А сито скільки коштує? Сито.
Ситочко 40.
Так. 40 гривень. А намисто ціна?
По 50. А ті великі 50, а то теж 50, а ті по 100.
50. Ага.
Там наче камінь.
Угу. З натуральним каменем 100 гривень.
Да. Ті по 100.
А що за камень, не знаєте?
Ну, то бірюза знаю, а червоний не знаю.
Бірюза. Угу.
Він в робочому состоянии.
Угу.
Годинник обслужений.
Настільний годинничок в робочому стані. Ціна 400 гривень.
Не, ну одно дело этими струпами управлять, другое дело клеенками. И еще это вот, нас мы на Запад 21 попали. Мгм. И наш взвод выполнил задачу. Но
Кавова пара, рідкісна. Баранівський фарфоровий завод, 60-ті роки минулого століття. Блюдце криття темне. Перший сорт. Ціна за пару 100 гривень. Чашка гігант, об'єм орієнтовно 400 мл, зображення квіточка. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Ціна 100 гривень.
Чайник. Зверніть увагу, в кришечці є отвір для виходу пару. Він заварний, має ручний розпис. З обох боків квіточки. Корея. Ціна 250 гривень. Доброго дня. Скільки блюдце? 100 гривень, ручний розпис, Кремгес Світловодськ. А таке? Довбиш. 100 гривень. Від чайного сервізу жито, рідкісне, ручний розпис. Городницький фарфоровий завод, 50-ті роки. Підкажіть, будь ласка, ціну. 100 гривень. Тарілочки, полумиски. Будянський фаянсовий завод. Скільки коштує? 40 гривень за одиницю. А такі салатники? 100 гривень. Так. Сучасне скло. Скільки вони? 50 гривень. Цукерниця. Кольорове скло, має наліпку. Підкажіть, будь ласка, ціну. 200 гривень. Дуже гарні корзинки. Ручна робота. А скільки вона коштує? 100 гривень. Менша також 100 гривень. Салатники, кольорове скло, кобальт.
200.
200 гривень. Ручна робота. Велике, об'ємне. Скільки?
1300.
1300 гривень. І підкажіть, будь ласка, такого.
500.
500 гривень.
Також.
Чайник доливний в новому стані, ручний розпис, Полонський фарфоровий завод. Дуже гарний, але, на жаль, кришечка не рідна. Ціна такого чайника 300 гривень. Штоф. Є в наявності рідна кришечка, рідкісний, в новому стані. Дуже-дуже гарний. Ручна робота. Ціна 500 гривень. Іграшка музикальна.
Ціна 300 гривень. Настінна тарілочка. Зображений храм святого князя Володимира в Криму. Ціна такої тарілочки 200 гривень. На цьому будемо завершувати нашу прогулянку по Дарницькій барахолці. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!